Всім хайо, і це нове відео. Відео дуже довго, як я зрозуміла, не було. <laughs> Ну, як давно, дуже давно. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що це відео, і це відео про...
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.
Ну, думаю, зрозуміло, що про Пасху, і дві тисячі двадцять третій це почали всі оці про Пасху, цю пісню. Ну, і асоціація. Ну що ж, я зараз буду спідпейнт з музичкою, так що слухайте. Та, знаю, відео коротке, ну, що ж поробиш. Ну, я вам зроблю зараз такий міні-бонусик. Якщо ви пройдете по цьому ссылки, або напишете в М'юз, то бо там буде хапалка о десятій нуль нуль. Да, хапалочка буде. Ну що ж, я з вами прощаюся. Гарної Пасхи. Bye-bye! Ви справді думали, що це кінець відео? Звісно, ні. Це ж Пасха. І відео буде подовше. Ну як? Я, звичайно, виставляю чотири хвилини, ну що, зараз буде інформація. Про Великдень все. Коротше. Великдень – найбільше християнське свято. Цей день вважається днем Воскресення Ісуса Христа і має ще одну назву Пасха. Святкувати Пасху в Україні почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. За біблійним сюжетом Ісус Христос воскрес рано, супроводжу-, рано вранці, і це воскресіння, воскресіння супроводжувалось великим землетрусом. То ангел небесний відвалив камінь від дверей гробу Господнього на світанку жінки мироносиці Марія Магдалина. Магдалина. Марія, мати Якова та Соломона, прийшли до гробу з ароматно-, з ароматами, щоб обмастити тіло Ісуса, але побачили відвалений камінь і порожній гроб. Тоді схвильованої жінки явився ангел і сповістив про воскресіння Господнє. Свято Великодня має язичні коріння, корені і народилося багато раніше за свято Пасхи. Ще до народження в Україні християнства в давнину землероби вірили, що померлі родичі продовжують жити під землею і можуть впливати на її родючість. Саме з цим віруванням і була тісно пов'язана весняна поминальна обрядовість. Існує думка, що євангельська подія, на честь якої встановлена Пасха, а також пасхальні обряди, найімовірніше запозичені з язичськ-, язичницьких та і іудейських культів і у переродженому вигляді пов'язаний з собою Христа, хоча спочатку християнські богослови не взнавали спорідненості Ісуса Христа з язичницькими воскресеними, воскресаючими богами і тільки грецькі твори вважали істинними. Але християнське оформлення свята мало змінило сутність язичницьких обрядів. Свято Великодня в Україні сьогодні символізує загальне відродження та обновлення, походження назви Великдень. Існує декілька легенд щодо виникнення назви свята за <clears throat> однієї з назв Великдень. Великий день з'явилася аж наприкінці першого тисячоліття з приходом на українську землю християнства. Легенда говорить, що Великдень називається так, тому що в той час, коли Христос народився, сильно світило сонце і стало такі довгі дні, що теперішні треба їм сім, сім зложити, щоб був один тодішній. Тоді було, як зійде сонце неділю вранці, то зайде аж у суботу Фух, ввечері. А як розп'яти Христа, Христа дні поменшали, тепер тільки царські ворота в церкві стоять на стіж сім днів. Згідно іншої легенди, свято Великодня народилося сім тисяч років тому, ще за часу до християнства було пов'язане з язичницькими культами. Ось як її переповідають. Жили двоє, троє братів мислів Тур, Пан і Яр, і зібрались вони якось на полювання. Вийшли в степи неозорі. Жайворонки так розсіпалися, що аж небо дзвенить, і вражно зупинився Яр і мовив: «Не хочу я, братове Турів, полювати, молодий биків стрілами поціляти, а хочу це поле зорати та сіяти зерном, та зібрати врожай та хліба напекти людям на здоров'я». Тільки він таке проказав, як з неба спустилися золотий плуг і золоте ярмо. І гукнув старший брат Тур: «Се моє!» Хотів схопити плуга, аж він полум'ям зайнявся. Відсягнувся страховий Тур. «Це моє!» – прокричав середнющий брат, але йому й сягнуло полум'я в лице. «Ні, братове, це моє», всміхнувся, мов я. Він підійшов, взяв золоте вино, накинув на пару волів, що паслися поблизу, запріг їх у плуга золотого і проорав. Першу в світі борозну, потім другу, десяту й соту. Засіяв поле полтвою з пшениці дикої, зросла вона буйним косом, колосом. Брав жар яр і борошно молів, і спік першу хлібину, і другу, і десяту, і соту. І людей частував, і навчив, і їх орати, сіяти хліб, ростити за все те.
Скупали в озері живої води, і став Яр... Ярилом богом весняних робіт і родючості. Спускався він на землю в цей весняний день, коли можна було засівати землю зерном. І то був Великдень, тобто великий день хліборобства. Походження назви Пасха. Ну, ось так виходить, ну, ось так. <laughs> Ну, я дуже довго це читала. І ось так. Перше відео справді підходить до кінця. Там трохи, може, щось невнятно буде, тому що я дуже багато говорила і заморилася. Ну що ж, з вами тепер по-справжньому прощаюся, гарної Пасхи і не забувайте про хапалку. Хапалка не відміняється, навіть якщо відео тоді ще не закінчилось. Ну що ж, я бажаю вам гарного присутку Пасхи і всім bye-bye!